Новий рік – це завжди нові можливості та нові цілі, і часто однією з цих цілей стає почати заробляти на своїй творчості. І абсолютно природнім питанням є запитання «як?». Я вже колись робила відео на цю тему, і саме я рекомендую йти на зарубіжні платформи. Ось тут має бути підсказка, переходіть та дивіться. Проблема в тому, що зарубіжні платформи – це не панацея і є дуже багато своїх нюансів. До прикладу, такі нюанси, як вивід коштів. Тому багато людей не хочуть стикатися з цими труднощами і хочуть обрати наших українських замовників. Але у нас це не така розвинена тема, як за кордоном. Немає спеціальних платформ і у багатьох навіть ідей нема, де взяти цих замовників. Тому сьогодні я вам розповім 3 способи, де можна взяти замовників у нас. Я ще не бачила толком такої інформації у нас на українському ютубі, тому цілком можливо, що я буду першим, хто про це розповість. Тому сідайте зручніше та поїхали. Щоб це відео було структурованішим, я виділила основні 3 способи. Це спеціалізовані телеграм-канали для митців, соцмережі або сарафанне радіо, рекомендаційний маркетинг, іншими словами, або співпраця з малими та середніми бізнесами. Перше та, на мою думку, найцікавіше, про що я хочу поговорити, це спеціалізовані телеграм-канали. Що це означає та що це таке? Українське арт-ком'юніті не таке маленьке, як ви можете собі подумати, і тому існує багато телеграм-каналів, які допомагають новачкам та не дуже новачкам з просуненням їхньої творчості. Сьогодні я хочу розповісти про дві такі спільноти. Перша – це UaArtist, а друга – це Рай комішок. До речі, всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. А поки я розповім, як це працює. Перша телеграм-спільнота – це UaArtist. Це канал, який безкоштовно рекламує ваші соціальні мережі. Будь-який митець, який має свій канал, присвячений творчості, може дати заявку та отримати просунення. А також просто люди, які цікавляться творчістю, можуть зайти на цей телеграм-канал та знайти митців, які будуть їм до душі. Щоб додати свою анкету в цю спільноту, потрібно знайти закріплене повідомлення, де буде посилання на спеціального бота. А також обов'язково ознайомитися з правилами подачі допису. Коли ж ви перейшли до самого телеграм-бота, то він вам все покроково пояснить та ніяких проблем не має виникати. До речі, всі заявки проходять модерацію, де перевіряється, чи ви не порушили якесь правило. Але якщо ви були слухняними, то ніяких проблем не має виникнути. Другий телеграм-канал – це Рай комішок, де ви можете зробити пост для комішки, адопта або іншої вашої творчості, яку ви хочете продати. Там також є свої правила, які ви можете прочитати в закріпленому повідомленні. А ще там можна прочитати, як правильно оформити той чи інший пост. Вся комунікація тут також проводиться через спеціального бота, і все також інтуїтивно зрозуміло, тож проблем не має бути. Дві ці спільноти, про які я зазначала, є абсолютно перевіреними, адже сама я ними колись користувалася. І в спільноті Рай комішок, до речі, отримувала комішки. Ось, до прикладу, цього ангела я намалювала для замовниці, яка прийшла саме з цього телеграм-каналу.
Тому я впевнена, що якщо ви прочитаєте всі правила та зробите все структуровано, то у вас з'являться перші українські замовники. Другий спосіб, за яким можна себе просувати, це соцмережі або сарафанне радіо, як його ще називають, рекомендаційний маркетинг. Ось це я загнула з термінами, давайте розбиратись. Художник в першу чергу продає себе, а не свої малюнки. Не подумайте нічого такого, це означає, що він продає свою особистість, перформанс, мистецтво. І я не знаю, як це ще назвати, але для того, щоб вас взяли комішку, ви маєте бути справді цікавою особистістю. Це працює не у всіх випадках, адже, як я вже зазначала, можна зайти в ту ж телеграм-спільноту та знайти замовника, якому потрібен арт від хорошого майстра, тобто йому потрібен результат. Але для того, щоб брати комішки на постійній основі у нас в Україні, я би рекомендувала просуватись через соціальні мережі. Як я вже зазначила, у нас це не така розвинута сфера, та багато людей просто не розуміють, навіщо їм ці комішки. Тому для того, щоб ефективно заробляти та привертати до себе увагу, потрібно викликати якісь емоції у людей. І не обов'язково вони можуть бути позитивними, хоча це вже чорний піар, і в цю тему я влізати не дуже хочу. На жаль, зараз ми живемо в таких реаліях, хоча до війни затребуваність художників не була сильно більшою. Але все реально, і я більш ніж в цьому впевнена. Для цього потрібно розробити стратегію та йти чітко по ній. Робити регулярні пости, челенджі, Throw This in Your Style або інші і інші інтерактиви. Це дуже довга тема для обговорення. Зараз я розповім коротко, але якщо хочете більше, то напишіть в коментарях. Три найефективніші платформи для просування вашої творчості є TikTok, Instagram та Telegram, а саме Telegram-канал. Про це я вже говорила в попередньому пункті, тому зараз про TikTok та Instagram. Зовсім дві різні платформи, в яких потрібно розвиватися по-різному. В Інстаграмі більше упор на естетику та красиві картинки, хоча інтерактив теж немало важливий. А TikTok – це платформа, де зараз залітають приколи. Жарти про фурі художників, про художників, яким 10 вони малюють вже Моналізу, або тразішка чи діджитал. Це все актуально та може залетіти у вашому тіктоці. Ви спитаєте, а як це мені допоможе заробляти? А я відповім, що так у вас появиться ваша аудиторія, яка буде вас дивитися, люди, яким справді буде цікаво, чим ви займаєтесь та що ви малюєте. І після того, як ви наберете вже якусь певну аудиторію, ви зможете постити ті ж тіктоки, де ви розповідаєте, що берете комішени. Варто зазначити, що тут дуже важливі регулярні пости та якість цих постів. Це не має бути тікток заради тіктоку, в ньому має бути якась ідея, і це реально треба любити.
Ось, до прикладу, я до Ютубу дуже довго вела свій TikTok. Я вела його часто та регулярно, постила також різні приколи, жарти або спідпейнти, де я малюю. І дуже багато замовлень мені приходило якраз з TikTok. До речі, дуже зручно переливати аудиторію з TikTok в телеграм-канал, адже так набагато зручніше себе просувати. І вже в телеграм-каналі постити більше подробиць про те, що ви малюєте. Напевне, це найскладніший спосіб, про який я сьогодні розповідала, адже це справді треба просто любити і жити цим, робити це не заради тих же комішок, а заради цих постів. Тому що часто може не виходити, і ці платформи можуть підводити художника, не просуваючи його пост. Але пам'ятайте, якщо ви стараєтесь і продовжуєте сумлінно робити ці пости і далі себе просувати, то одного дня TikTok здасться і ваше відео залетить. Це також стосується того ж Інстаграму. Так, згідна, я не знаю, що за психи володіють такими якостями, щоб так сумлінно й довго постити одне й те саме. Тому наступний спосіб буде більш простішим, хоча звучить він страшно, а саме це співпраця з малими та середніми бізнесами. Зараз, попри складну ситуацію в Україні, інтенсивно розвивається малий та середній бізнес. Що говорити, коли я сама його заснувала, але це вже інша історія. Тож, я веду до того, що цим бізнесам неодмінно потрібні дизайнери або художники. Приклад, хочу привести свою знайому художницю Вінлі, яка відмальовувала аніме-персонажів для інтернет-магазину, що продає свічки. І це насправді дуже крутий experience, який потрібно просувати, адже ви можете відмальовувати не тільки персонажів для свічок, а також персонажів на упаковку, стікери, календарики і різні-різні інші речі. Інколи власники таких бізнесів самі знаходять художників, але якщо ви не медійна людина та не хочете розвивати свої соцмережі, то я пропоную просто розробити гарне та структуроване портфоліо та пропонувати співпрацю самому. Адже потрібно брати все в свої руки. Так, можливо, вам будуть відмовляти і не один раз, але це не означає, що це кінець світу. При 10 відмовах обов'язково буде одна-дві прийнятих заявки. Найголовніше в цьому ділі правильно оцінювати свої можливості та складати справді гарне портфоліо. Та обов'язково пам'ятайте, що люди, які будуть переглядати це портфоліо, будуть вас оцінювати по найгіршій роботі. А також, якщо ви прямо дуже хочете, щоб та чи інша компанія прийняла ваш офер, то я рекомендую додати в своє портфоліо позицію з схожими продуктами. До прикладу, якщо ви хочете стати художником для компанії, яка робить календарики або посуд з прикольними картинками, то додайте в своє портфоліо якісь схожі пропозиції. Блокнотик з прикольно відмальованим котом або чашечку з цікавим дизайном.
Також для красивішої подачі можна додати не просто малюнок, сказавши, що він може бути на блокнотику, а додати цей малюнок на мокап блокнота. Це не є складним та робиться в декілька кліків, але складає вельми приємне враження про вас. А якщо саме ви додивились до цього моменту, то напишіть в коментарях листя папороті. Таким чином я буду знати, що ви додивились до цього моменту та буду дуже вам вдячна. А ось, до речі, результат артику, спідпейнт якого ви бачите на екрані. Дякую всім, що ви були зі мною у цьому році, та надіюсь, що ми проведемо ще один рік разом. Всі посилання є в описі до профілю, а якщо вам сподобалось це відео, то рекомендую подивитись ось ці два. До зустрічі!